Прогулюючись вуличками Амстердама, натрапив ось такий квітковий базарчик. Безліч квітів. Така красива декорація. Ох і запах який. Це капець. Висушені білі ромашки. Ось такий букетик. Коштує шість п'ятдесят євро. Всі живі квіти. Боже, які красиві. А який запах. А тут інший колір уже на потолку. Безліч насіння різних сортів. Нідерланди. Амстердам. Ось є котики. Живі. Таке відчуття, що потрібно робити прямий ефір для вас. Дуже красиво.